Давай подивимось на картах Таро карту твого сьогоднішнього дня, пов'язану з твоїми інтересами в житті. Що там тебе зараз на даний момент так сильно цікавить? А цікавить тебе трійка кубків. Прекрасна карта, яка говорить про те, що у тебе є дуже багато хороших друзів. Це говорить про те, що ти є душею своєї компанії. Твої друзі люблять послухати тебе, люблять повести з тобою якісь секретні розмови. Вони тобі довіряють, тому що ти завжди у свою вільну хвилину, коли ти поруч, ти завжди їм допоможеш якоюсь хорошою, дійсно хорошою порадою, і за це вони тебе дуже сильно поважають. Дуже, дуже класні у тебе інтереси, ти молодець, залишайся такою ж самою веселою, бери від кожного дня все. Кожен день дає тобі дуже багато різних ідей для того, щоб його зробити незабутнім. Я хочу тобі побажати, щоб ти весь час робила кожен свій день життя незабутнім. Молодець, залишайся такою, якою ти є. Ти класна.